Привіт всім! З вами знов я, Гасій Богдан. Сьогодні я вам покажу вагу, електричну вагу. Бачите? От такий ось желізний гачок, за якого щось вішати. Тут її тримати. Тут бачите звук. Зараз подивимося. Тут вставляються дві маленькі батарейки. Зараз покажу. От, бачите? Це от відкривається. І тепер вставляються дві маленькі батарейки. Невеличкі. Тут от всяка така штука. Це такий зад, це такий перед. Добре, давайте просто на цю кнопку от щелкаєте, вона включається. Бачите, пише таке. Щось вішаєте, і воно показує, скільки, що там. От зараз. От бачите, так от, і воно показує, скільки, що там таке. Бачите? Як всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть щось в коментарях.